Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ось я на такому чудовому полі. Фух, ну саме чудове поле буде ось тут, де кукуруза. Чекаємо її, поки приберуть. Уже ось края пообкашували, там бомбезний хуторок був. Ми дуже-дуже багато там монеток набомбили. Не за один раз, звісно, ну монет було багато. Приїхав його перевірити, дивлюся, що ще не убрали. І тут сусіднє поле ось задісковане, був соняшник рівнесенький. Тут зачіпало, мабуть, одну чи дві хатки. Ну, думаю, пробіжусь, буде, не буде, а там якось буде. Сьогодні виїхав сам. Зараз він дзвонив, Сірік, може підтягнеться ще. То будемо далі щось шукати. Ну, у мене була перша знахідка, друга. Був гудзик обломаний, зараз я покажу. І перший монетос був. Прям, бачите, ось хожу понад самою-самою дорогою, по якій заїжджав. Тому що я ж кажу, все було на цьому полі, а тут чуть-чуть буквально так зачіпало. Зараз дождусь Серіка, поки я тут похожу. Ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Сьогодні будемо копати мідячки і радянщину. Друзі, а ось мені таким сигнальчиком випав мідячок. Як випав? Гляньте, ямки практично немає. Я її просто так розгорнув, а вона лежала зверху. А і зараз буду від вітра пробувати ховатися. Вітер страшний. Началась осінь, вітра. Так, конечно, Віталік вчора подарив мені водичку чи цю бутилку з водичкою, що я пшикать. Да, мені попалась Олександровська копієчка. А, ну, може, даже рік видно буде. Гляньте, даже і курицю видно, рельєф. 1814 рік. Видно. Чітко прям, гляньте, яка ех, бомбезна монетка. І зараз покажу вам, попробую показати кусочок гудзика той ще знайшов. Тільки відкрию хабарницю. А ось такий кусочок гудзика попався. Нічого там не було, може щось і було раніше, але зараз нема нічого. І ще й зараз візьму і обломане вушко. Ось такий був гудзик. Хоча щось провидняється, навіть щось і було. Ось якось так на сьогодні. Ну, я ж кажу, я тільки-тільки приїхав. Походимо тут, якщо що, переїдемо. Зараз круто. Осінь, переїхати є де. Поля, в принципі, вже поприбирали почти всі, так що переїжджати є де. Ладно, ходимо.
Друзі, пройшло, мабуть, годинки дві після останнього включення. І попалась мені радянщина. Наскільки я розумію, це, мабуть, 10 копійок. Ну, залипша в хлам, її, мабуть, навіть не відмиється. Фух, ходимось, пішли в розвідочки. От того хутора, подивився по карті, там далі, ось бачите, такі склони, і теж хуторок стояв. Ну, ходимо, щоб вихожено сказати, то ні. Ну, і сигналів немає. Чорних куча, кераміки куча, всього куча, а сигналів нема. Ось Серік вже під'їхав до мене, теж знайшов одну царську миколаївську двушку і якусь там радянську. Ну, чуть пізніше покажу. Тут ось ще ці склони походимо, подивимося, якщо ні, то будемо переїжджати. Фух, якось так, находились сьогодні вже прямо так хорошо. <laughs> Ладно, ходимо. Друзі, переїхали на ось таке черняхівське поле. Ми вже тут раз були. Ходили, попадались фібулки, але воно було не передісковане, тільки соняшник убрали. А це приїхали, його передіскували і нема ще жодного сліда. Мабуть, вчора ввечері робили. То ходимо, мене попались кусочок маленький від фібулки і, кстати, тут он, з лівої сторони, там, отам, то хуторок ще стояв, то Серік он там ходить. А я хожу, попадається і кераміка, і стара, і новіша, і разна ось. Зараз, фу, ох і вітер який. Гляньте. Кераміка попадається. І така, і така. Сама разна, сама всяка. І тут в мене сигнал був 98. І випав мені ось такий мідячок. Мідячок. Гляньте, яка вона товста. Зараз помиємо. Я зразу вибачаюсь за вітер, тому що я не знаю, що робити. Вже думав, буду десь ховатись, показувати так окремо знахідки. Ого. Друзі, ось мені попалась ось така двушечка, гляньте. Бомбезний стан буде. Перший раз таку бачу, гляньте, яка вона товста. Фу, ох і пиляка. І тут стан бодрий буде. Ладно, забираємо і ходимо. Буду щось знаходити та униз спускатися, тут склон. Буду туди вниз до очерету спускатися та там пробувати якось знімати, чи я не знаю. Буду якось ховатись. Ладно, ходимо.
Друзі, щось нам сьогодні не зовсім щастить. Вже переїхали на третє поле. Ходимо вже, я не знаю, годинок 6, мабуть. Фух, на тих двох полях, мабуть, годинки по дві, і на цьому вже ходимо та й ходимо. Переїхали, тут було скіфське поселення, тільки на сусідньому полі його перепахали. Там нереально ходить, притом винюхувати накінечники, тому що дуже-дуже здорова грудка. Ну і ми глянули ось сусіднє таке поле, соя була передіскована. Думаємо, прогуляємося тут, може тут щось попадеться. Так, гуляли, гуляли, і я таки виходив свій перший накінечник, гляньте, друзі. Вістя стріли. Не знаю, звісно, чи мене буде ще чуть, чи ні, тому що вітер, ну. Ось такий нак попався. Забираємо і ходимо далі. Друзі, не знаю звідкуда, але на скіфському поселенні виходив кругляшок. Сигнал був 78-80. Думав, ще ж бонь якась випаде. А мені випав кругляшок. Кругляшок. Зараз її попробую привести в порядок і включусь. Друзі, а цей кругляшок оказався не простим, а срібним. Це попалось 20 копійок мені срібні. 1911 рік. Миколай Послідній. Гляньте, тільки вона загажена така, що я мив, мив її, мив, мив, побачивши тільки, вон збоку, бачите, біленьке срібло. Ця сторона зовсім не проглядається. Ну, як видно, що орел є, но не цей. Ось така монетка мені попалась. Ну, хоч щось сьогодні порадувало, тому що цілий день ходимо толком без знахідок на грьобаному цьому вітрі. А тут в кінці дня вже ось така монетка. Ладно, забираємо лайкосик і погнали. Друзі, а ось мені ще один накінечник попався. Гляньте. Семочка, семочка, хоч щось. Трошки підушатаний, но знахідки приблизно 4000 років. В тебе ще є?
У тебе це який третій?
Ходимо.
Друзі, а ось і підійшов коп до завершення. Серік вже поїхав додому. Я зараз зроблю обзорчик ось своїх знахідок. І, в принципі, все. Проходили сьогодні по всьому. І хуторщина була, і черняхи, і трошки скіфів. Все було. Все було більш-менш цікаво і, в принципі, знахідки є. По знахідкам попалася ось розірвана пряга, потім раз, два, три обломка від фібул. Ось такі три штуки загнуті. Потім ось така якась, гляньте, прикраса з камінцем. Щось таке більш-менш цікаве. Потім ось якісь непонятні кілечки, що воно таке на Черняховському полі я знайшов. Потім радянщина мені попалась. Раз, два, дві радянські, потім і три царські. Саме більше порадувало вже в кінці ось такі 20 копійок срібні. Я навіть і не очікував, що на скіфському полі <laughs> можна знайти срібні. Потім ось таке, я думаю, що це прясло було. І 2,5 накінечника. Вістря стріли. Ось один був такий обломаний, обірваний, ось гляньте. Ось якось так. Так що такий вийшов коп. А, і ось штучка ще якась попалась. Гляньте, блистить як. Думав, що кусок срібла. Ну, я до сих пор так думаю, в принципі. Або олова, або срібла. Важкеньке таке і щось незрозуміле. Ось такий вийшов коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.